Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Далі будемо говорити про Білорусь. Самопроголошений президент, як ви знаєте, Лукашенко вигадав, що контрнаступ зе ес у на фронті не відбудеться, назвав його дезінформацією. Він каже, що контрнаступ просто неможливий і це безумство. Про це далі будемо говорити. Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву, долучається до нашого ефіру. Пане Франак, доброго дня. Слава Україні! Живе Білорусь!
Героям слава, живе вічно!
Отже, Лукашенко заявив, що всі слова про український контрнаступ – це дезінформація, це того, що прориву України не буде, і Росія і Україна має обов'язково сісти за стіл переговорів без будь-яких попередніх при цьому вимог Києва. На вашу думку, от про що свідчить ця заява? Це якесь таке самозаспокоювання, це заспокоювання свого оточення, можливо?
Це заспокоєння оточення, теж він знаходиться під великим тиском білоруського суспільства, тому що суспільство проти війни, суспільство не підтримує Росію, підтримує Україну. І тому він цілий час каже, що ми ні на кого нападати не збираємось. Це на нас українці, поляки, літовці, американці збираються нападати. І теж він заспокоює силовиків, тому що силовики не підтримують війну. Серед силовиків панує теж таке відчуття, що коли Лукашенко і Путін почнуть їх змушати до вступу в війну, вони повернуть зброю проти Лукашенка. І тому Лукашенко спробує так балансувати, щоб якось зм'якшити на себе удар. Тому що для нього яка мета? Для нього мета – це утримати владу. А його влада дуже крихка, і зараз будь-яке неправильне рішення, будь-який новий вибух внутрі суспільства чи номенклатури, і відразу весь це, вся ця вертикаль розпадеться.
Але чи впливають оці от його заяви про, про те, що все йде за планом, контрнаступу не буде, і разом з тим ми бачимо в новинах, як в Гомельській області ну, встановлюють зуби дракона?
Ну, він хоче демонструвати лояльність Путіну. Тільки Путін дає йому гроші, підтримує військово, політично, фінансово. І тому він постійно проводить військове навчання, вся пропаганда повниться одами Путіну і путінської війні проти України. І військове навчання, ви бачите, вони почалися ще в листопаді двадцять першого року, ще перед початком війни. І на жоден день вони не зупинялися. А зуби дракона – це такий піар-ход, щоб пропаганда показала, наскільки ми, ми, лукашенківський режим, захищаємо самі себе, наскільки інноваційний, що ми готові вбухувати мільйони доларів, щоб от поставити таку гарну картинку з зубами дракона. Хоча, ну, білоруси розуміють, що на нас ніхто нападати не збирається.
Всі ці от заяви він робив таким хриплим голосом, і дуже багато останнім часом говорили ж так про стан його здоров'я, про те, що е, він може вже бути дуже-дуже хворим. Лідерка об'єднаної опозиції Тихановська закликала готуватися до будь-якого сценарію. По-перше, що вам відомо, все-таки в якому стані диктатор?
Йому почалися проблеми у нього ще в минулому місяці. Ми бачили це по змінах в графіку. Він, звичайно, там по вихідних не працює, теж четвер його вихідний. А зараз він майже більшість тижня не виходив на публіку, ще починаючи з кінця квітня. А після дев'ятого мая він зліг вже серйозно, пропав, потім з'явився на п'ятнадцять хвилин на одній зустрічі, потім на другої зустрічі з російським губернатором. Його пропаганда показала, відретушувала. Ми бачили фотки в стилі мадам Тюсо, зафотошопленого Лукашенка, щоб показати, що він живий. Але е, точно він не поправився. Е, цікаво, що сама, саме зникнення Лукашенка викликало дискусію в суспільстві та серед чиновників, що, а що коли він помре? Тому що раніше це була тема табу, нікому не дозволялося навіть про це думати, що Лукашенко може не стати, що Лукашенко може зникнути. А зараз ця дискусія оживилася і показала, наскільки крихка і несконсолідована ця вертикаль влади, яку Лукашенко вибудовував. І навіть будь-яка група зараз пробує, до прикладу, по зникненню Лукашенка взяти владу, не буде мати достатньої підтримки. Е, немає жодного там номеру два, який б міг сказати, ну все, я наступник Лукашенка, я його заміню. І в Росії теж немає ким замінити Лукашенка.
Але от як ці новини про стан здоров'я Лукашенка сприймає його оточення? Там вже якісь починаються процеси і рухи, ну, за владу, битви якісь підкилимні.
Складно сказати, да, складно сказати. Ви знаєте, у нас е, стало складніше з комунікацією з білоруськими чиновниками. Зараз їх почали дуже жорстко контролювати, е, дивитися їх телефони, їх переписки, їх комунікації, заборонили виїзд за кордон. Всім, майже всім державним служащим зараз заборонено. І виїжджати тільки там якоїсь категорії з дозволу можна виїжджати з Білорусі, щоб вони не приєднувалися до, до Світлани Тихановської, до Байполу, до інших організацій. Але ці, ці, ця решта інформації, яку ми маємо, отримуємо, є чекання моменту. Всі живуть в такому чеканню, що ось-ось щось ляснеться, щось відбудеться. І багато надій зв'язують, звісно, з контрнаступом України, тому що коли буде контрнаступ України, коли буде слабий, слабший Путін, це може відкрити для нас нове вікно можливості, до якого ми повинні бути підготованими. І тому ми зараз будуємо таку мережу контактів, телефонну книжку всіх людей, які зараз поки що на боці режиму, які поділяють наші цінності – незалежна Білорусь і вільна демократична Білорусь без Росії.
Але от як ви вважаєте, в разі його загибелі або усунення тим самим Путіним, так, це буде швидше шанс для опозиції взяти все в свої руки, чи це все-таки буде більше шанс для Путіна е, зробити чергову анексію?
Добре питання. А, здається, Жданов там в ефірі казав таку ідею, що все буде залежати, хто перший доїде, доїде до Мінська, Путін чи Тихановська. І від цього буде залежати. Ну, коли метафорично брати, перший, хто е, зможе заручитися підтримкою цих груп, кланів, які є навколо Лукашенка і працюють в режимі, е, та й ця, ця, ця особа, ця сила і зможе м- контролювати транзит, транзит влади. В кожному будь разі без виборів утримати довго владу не вдасться. Жодної хунти в Білорусі я уявити собі не можу, що там якась група силовиків з підтримкою Росії зможе довго контролювати Білорусь. Білорусь не Росія, і підтримки, до прикладу, на повну анексію чи приєднання Білорусі до Росії немає. чотири цілих п'ять десятих відсотка, один раз було п'ять цілих п'ять десятих відсотка, але це мізерно, це недостатньо. Серед білорусів є впевні, така впевнена позиція, що Білорусь повинна бути незалежна, і для Росії це проблема. Вони спробують зараз активізувати, максимізувати інформаційну присутність, пропаганду, що ми один народ, бла-бла-бла. Але ми не бачимо, як, що, що це там сильно впливає на громадську свідомість. Чи вони військово спробують скопувати? Ну, по Україні ми бачимо, що вони здатні на все. Але Путін зараз в травні двадцять третього року – це не Путін в лютому двадцять другого року. Україна дуже сильно його ослабило, бракує ресурсів, людей, мотивації, сил, щоб відкривати новий фронт. А будь-яка зміна в Білорусі – це відкриття нового фронту, це дестабілізація ситуації. І Путін не зможе вести успішну війну проти України і одночасно якось керувати чи сконтролювати, вирішувати політичний кризис десятимільйонної Білорусі.
Щоби закрити питання з гіпотетичною смертю е, диктатора, ви взагалі вважаєте, на який день одразу, на який день скажуть про це народу? Одразу чи, можливо, не там, через тиждень?
Ой, дуже, дуже багато залежить. Ну, зараз стільки мемів і жартів порівнюють там Лукашенка з Сталіном, пам'ять як в фільмі «Смерть Сталіна», що не, не могли розібратися, що робити ані з тілом, ані з владою. А я думаю, що буде схоже. Ми пам'ятаємо теж, як довго вмирав Уго Чавес, теж ховали цю інформацію, інші диктатори. Це може бути дуже по-різному. Це може бути смерть Каддафі, це, це може бути доля Чавеса чи Фіделя Кастро, це може бути зникнення втіки Лукашенка хворого в якусь безпечну країну там з дітьми, там, як Янукович. Не знаю, чи в Росії він політить, скоріше в Арабські Емірати. Все може бути. І зараз ситуація м- змінюється досить динамічно. Що було три-шість місяців тому, і що зараз це, це, це різні ситуації. Тому що, що станеться тоді, коли Лукашенко зникне, ми точно не знаємо.
Ви кажете, всі живуть в очікуванні оцього е, що щось лясне, так? ЗМІ повідомляють про те, що вчора Лукашенко зустрічався зі спікером Держдуми Володіним, і Володін сказав Лукашенку про те, що настав момент істини. Що це за момент істини? До чого схиляють Лукашенка?
Да, ні до чого. Там вже до всього схилили, нахилили все, що треба було отримати від Лукашенка, вони мають. Поводок максимально короткий, жодного там простору для маневру немає. Та й Лукашенко вже змирився зі своєю участю соагресора і міжнародного злочинця. Я не думаю, що Росії зараз вигідно дестабілізувати ситуацію в Білорусі. Все працює, все працює на користь Росії. Білорусь використовується як база для тренувань, як імпортер, як постачальник озброєння.
Так, так, відправляють на Луганщину з Білорусі вагони із живою силою, із технікою.
Власне. Абсолютно. І тому навіщо зараз Росії там дестабілізувати, змінювати? Я думаю, що Путін повинен молитися ж за здоров'я Лукашенка. Для нього це, це важливо. Але, до речі, про здоров'я дуже файний анекдот, жарт чув, що кажуть, не, не глядячи на всі старання лікарів, Лукашенко вижив. Так я думаю, що це в такому, в такій атмосфері білоруське суспільство зараз перебуває.
Крім того, якщо говорити про цю військову компоненту, то ми бачимо, що у Білорусі переміщують російські винищувачі. От з аеродрому Барановичі на авіабазу Мачулищі перебазували десять російських винищувачів, тобто відвели від кордонів з Україною ще на сто кілометрів. Вони побоюються того, що відбулося у Брянській області?
Побоюються, побоюються, і там вони побоюються хаймарсів в першу чергу, але також дальнобойної протиповітряної оборони, тому що зараз і Польща хаймарси розмістила, і України вистачає техніки, щоб закривати половину території Білорусі. Тому вони стратегічно думають, як відвести від кордону, від потенційного удару, від відповідь, які, які, які може наступити, коли черговий раз почнуться атаки з білоруської території. Але також частина військ переміщується в планах ротації. Вони перекидають з одного місця на інше. І це, це відбувається вісімнадцять років, тому там дуже часто немає там жодної там схованої якоїсь логіки, просто військові маневри.
До речі, от на території Білорусі ще не розмістили тактичну ядерну зброю, яку збиралися привезти з Росії. Це заявив в ООН, в ООН постійний представник Білорусі Валентин Рибаков. Оголошення про розміщення тактичної ядерної зброї – це просто заява. Нічого у практичному сенсі не було зроблено у цьому плані, каже він. Тобто виходить, що раніше експерти в своїх оцінках були праві, що це просто путінський такий шантаж був, так?
Ні, ні, я би не вірив ані слова, що каже Рибаков і що кажуть лукашенківські дипломати. Він казав це в ООН, він розуміє, що зараз питання ядерної зброї Білорусі може бути піднято на Генасамблеї в вересні і на Раді безпеки ООН, і воно буде підняте. І зараз про це всі говорять в кулуарах. Зараз ми повернулися з саміту в Рейк'явіку, про це всі говорили теж. Тому він спробує якось відвести удар від Лукашенка, щоб цю тему затягнути. Але підготовка ведеться, масова накачка інформаційного простору поясненнями, що ядерна зброя – це добре, ведеться. До липня вони не зможуть, не встигнуть відкрити всі ці сховища. Але, я думаю, до кінця року вони це можуть зробити. Це підняття ставок, яке Путін давно готував. І тому треба про це казати, і треба превентивні санкції, щоб цього не відбулося. Треба дискусія міжнародних організацій. Це буде перший раз порушення міжнародної домови про нерозповсюдження ядерної зброї. Це не блеф, не варто. Всі теж казали, що війна проти України – це, це блеф Путіна. І що відбулося? Тому давайте все до, до всього цього ставиться дуже серйозно, а брехні пропагандистів не вірити.
Підтримую. Ще хотіла обговорити з вами зустріч Тихановської і Зеленського. Як ми бачили, вони перетнулися у Берліні, потиснули один одному руки. Так, це не була повноцінна зустріч, але все ж таки щось вдалося один одному сказати. Які деталі у вас є?
Це відбулося перед нагородженням премії Карла Великого. Світлана Тихановська там була присутня як лауреат минулорочні. Вони повіталися, їх представила Урсула фон дер Ляєн один одному. Вони зустрічались раніше, в двадцять першому році в Вільнюсі, але це було не неформально, в кулуарах і не публічно. А тут перший публічний потиск руки. Потім декілька разів ще перетнулися там в, в кулуарах, там навіть Світлана пожартувала щось, а Зеленський відповів теж жартом відповідь. Добре, дружно, але це не зустріч. Зустріч повинна бути білатеральна, повинна бути добре підготовлена, тому що є багато про що поговорити. І так само в Рейк'явіку на саміті був прем'єр-міністр Шмигаль, і Світлана Тихановська теж з ним повіталася і побажала Україні перемоги. Але це не зустріч. В кожному разі ми готові на таку зустріч, коли буде готова українська сторона, але не хочемо теж нашкодити української політики. Ми розуміємо, чому вони вникають таких публічних контактів.
Якраз хотіла запитати про це, чи готується така зустріч, і як ви підтверджуєте, з вашої сторони готується, так?
Ні, ні, я тут не підтверджую, що готується. Я підтверджую нашу готовність до такої зустрічі. Коли український бік буде готовий, то ми обов'язково це зробимо. Але незалежно від цього будемо допомагати Україні наскільки можливо. Наприклад, там нещодавно з Німеччиною домовилися про передачу нових позадорожників білоруським добровольцям в Україні. Це теж допомога Україні. І білоруську діаспору постійно мобілізуємо, що допомагало української армії, Зе Ес У, наскільки це можливо.
І на міжнародній арені Світлана Тихановська на кожної зустрічі каже, що дайте Україні все, що вона просить. Незалежно від зустрічі, ми будемо підтримувати, тому що доля Білорусі залежить від успіху України в цій війні.
І, напевно, ще про от вибори в Білорусі. Ви згадали про те, що штаб Тихановської готується до цього і, напевно, кожного дня, не тільки на тлі новин про якусь хворобу чергову Лукашенка, так? Але також ви сказали, що, ну, втрачаються якісь зв'язки з політичн-, з політичним класом там в Білорусі, важче стало і, і з медіа, і з тим, і з тим, і утиски. Оця підготовка до виборів, як вона відбувається?
Ні, до виборів немає підготовки. Є підготовка до нової, нового вікна можливості, коли можна змобілізувати людей, і коли Лукашенко буде слабкий. А ну, як, про які вибори може йти говорка в е, сталінської країні? Е, зараз просто репресії стали дуже страшні. Кожного дня відбуваються рейди. Тільки в квітні одинадцять людей щоденно затримували, а, до прикладу, пару днів тому затримали керівницю е, товариства білоруської мови, яка працювала в Академії наук, дуже-дуже поважана людина, і просто арештують і посадять на роки ув'язнення тільки за те, що промовали білоруську мову. Це просто приклад е, атмосфери терору, в якої люди живуть, тому зараз стало складніше. Але про вибори жодної розмови не йде. Ми вже вийшли з цих циклів виборів. Я думаю, що навіть Лукашенко їх може скасувати, ці вибори. На них не треба взагалі зав'язуватися, треба слідкувати за, за контекстом геополітичним. Скоріше всього, він буде найважливішим фактором для цього, для відкриття нового вікна можливості.
І в цій такій атмосфері наскільки ще от можна говорити про те, що живе такий партизанський рух в Білорусі?
Партизанський рух живе, але ми просили людей теж зараз бути обережнішими, тому що багато дуже сильні репресії на залізниці повсюду поставили контроль додатковий, закупили тисячі нових камер, нові системи слі, сліжки над, над людьми. І тому зараз теж треба робити такі акції, які не саджають багато людей за, за крати. Тому що буде момент, коли нам треба буде мати людей, які готові діяти. А зараз просто на, на менші акції втрачати людей ну, не дуже правильно. Треба людей берегти, це наша найважливіша сила, яку маємо. А, але є рух розповсюдження інформації, саміздат по всій країні діє. Кіберпартизани роблять фантастичну роботу, постійно взламують і державні інституції, зливають дані. Роскомнадзор зламали і передали журналістам, в тому числі українським дані з, з, з Роскомнадзору архіву. І е, таку роботу, яка досить е, відносно безпечна, роблять білоруси постійно. Ну, чи білоруський гаюн, до прикладу, де десятки тисяч людей скидають інформацію, яка, ми сподіваємось, допомагає українцям теж. Е, от та, та, таку роботу треба робити щодня.
Мотилько, Хелп теж ми читаємо.
Так, Матулька Хелп, Гаюн – це все якби одна, одна мережа. Їх багато. У нас, ну, працює по, по Україні там більш за, за двадцять різних ініціатив. І знутрі країни, і з зовнішньо, які постійно допомагають і, і добровольцям, і Україні, і інформаційний опір. Це стало для нас пріоритетом після початку війни.
Пане Франику, я дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі і фахову думку. Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву, був в нашому ефірі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.